любі малята, а чи задумувалися ви, чим пахне зима? Хтось може сказати, зима пахне снігом, для когось зима пахне ялинкою, комусь зима пахне цитрусовим, комусь цукерками та печивом. А хтось скаже, що зима? Пахне ялинковими іграшками, для когось зима пахне шоколадом. А у мене асоціація зими з імбирним печивом. І сьогодні я вас знову запросила на свою кухню, щоб спробувати це печиво на смак і відчути його аромат. Мабуть, когось із вас також вдома. Пахне імберним печивом. Поділіться зі мною своїми фотографіями, як ви своїми матусями його виготовляли. З чого починається процес роботи? Так, в підготовки всього необхідного для замішування тіста. А подумайте і скажіть, малята, ви вже знаєте заняття про хліб, без чого не можна замісити тісто. Без яєць можете сказати ви. Ні, це не так. Буває тісто без яєць. І без цукру буває несолодке тісто. Але тісто не може бути безборошна. І розпочинається на кухні магія процес замішування тіста. У кожної господині свій рецепт, але імбирне печиво має бути дуже ароматним. Для цього додається і ванілін, і кориці, і обов'язково порошок імбиру. Тісто готове. Я загортаю його в харчову плівкою і відправляю до холодильника. Згодом дістаю, розкачую і врізаю формочками печиво, яке потім розкладаю на деко і випікаю. Ось наше печиво і готове. Воно у мене у формі зірки з намальованою сніжинкою. Але подивіться, чи однакового розміру у мене це печиво. Є великі фрагменти, а є і маленькі. Все це тому, що в цьому році у мене немає живої ялинки у домі. І я вирішила зробити ялинку з допомогою імбирного печива, склавши його від великого до маленького. Отож, нам залишилося ще один елемент роботи. Потрібно ось ці сніжинки, які в мене вийшли на печиві, Розмалювати за допомогою спеціального крему. А зробимо ми його за допомогою білка, розділивши яйці білок від жовтка. Збити його потрібно, а за допомогою якої поповнити, техніки ми збиваємо білок, Так, за допомогою міксера. А ще можна використати блендер, змішати його із цукровою пудрою, а на що воно вам схоже? Якого вона кольору? Так, білого. А ще вона за консистенцією сипуча. Вона також схожа на сніг. І у нас вийде з вами крем айсип. Також, маляр, у мене є елементи декору. Та є стіни. Ось такі намистинки пізнокольорові. Ось такі сніжинки, Ними ми будемо прикрашати наше печиво. Отож беремося до роботи. Білок перетворився на легку піну. Час додавати цукрову пудру. Зимова магія. Чудовий, білий, глянцевий, блискучий крем вийшов у нас. Якщо ви хочете зафарбувати його інші кольори, не лише в білий. Скористайтеся харчовими-барниками. Запитайте у своїх матус, чи є вони у їхній кухні. У мене ж є жовтого кольору. І ми зможемо, розділивши крем на декілька частин, одну з них зафарбувати інший кольор. Ось наш крем вже готовий. Частинку ми пофарбували у жовтий колір. Щоб легше наносити крем на наше печиво, я скористаюся ось таким кулінарним кульочком. В нього я перенесу крем за допомогою ножиць, потім. зріжу куточок і можна буде працювати. Я починаю свою роботу з найбільшого печива. Інше печиво я виклала, ось так, щоб мені було зручно, від маленького до більшого і буду розфарбовувати їх поступово. Отже, по нестимо малюнку, витискаючи помаленьку Релюмо сніжинку, перше готово та діємо з наступу. Ось уже все печиво у мене задекороване, залишилося зібрати ялинку. На цей раз починати будемо від більшого і завершувати найменше. Ось я знайшла найбільше печиво, зверху кладемо трішки менше. Скріпляти будемо посерединці також нашим кремом, який при висиханні буде добре тримати каркас. В останню кріпимо верхівку. Нанесемо більше крему, щоб вона зафіксувалася і верхівочка ось так. Залишилося задекорувати. Імітацію ялинкових іграшок ми зробимо з допомогою ось таких намистинок і стівниць. Розкладемо сніжинки. Щоб вам легше це зробити, ми скористаємося шпажкою. Сьогодні не лише на моїй кухні, а усьому моєму домі пахне імбирним печивом. І зразу з'являється святковий радісний зимовий настрій. Я вдячна за замі, що саме вона для мене розкрилася ось таким ароматом. А чим пахне зима для вас, розкажіть мені, будь ласка, у своїх фотографіях чи коротеньких відео. Я буду очікувати. А нам час насолоджуватися смаком нашої святкової ялинки. Я прощаюся з вами, малята. До побачення, до побачення, любі діти і шановні батьки. До нових зустрічей!